У нас шалено хороші гості. І Олександр Ксенофонтов, ну, Саша Ксенофонтов, і Олег Сук. Так? Чи? Не.
No.
Володимир Добрянський.
Володимир Добре. А де Олег?
Олег в Сан-Дієго зараз.
Сан-Дієго.
Сан-Дієго?
Да.
Ми йдемо до вас зараз ближче поспілкуємось.
Сан-Дієго.
Доброго ранку, можна до вас ближче?
Прошу, Сереженька, давай, давай.
Звичайно, давай, давай.
Ну розповідайте, у вас з'явився новий гурт. Як називається?
Він не новий, він добре забутий старий.
Сідай, сідай. Знаю.
От зараз всі присідаємо ще разом.
Так, він добре забутий старий. Він називається TFC.
20 років йому, так? Як
Так.
TVC, ні, TVC то щось інше.
TFC.
А FC так.
TFC.
Власне так.
А як розшифровується?
Ну, так називали. Чайники.
Чайники, так.
Чайники, я.
Чайники, Боже.
TFC, Tea Fan Club.
Тобто по 20 років після того, як от ви працювали раніше, ви знову вирішили об'єднатися.
Tea Fan Club, фанати клуб.
Чому?
Я на нього натиснув на кнопку.
Це була ваша ініціатива, так?
No, це було Джона ініціатива. Олега.
Олег Іванович, це Джон.
Олег, який не прийшов сьогодні.
Сьогодні не прийшов. Це було Джона ініціатива і сказав: "Окей, Влад, давай, їдь до нього, роби щось". Я приїхав і натиснули.
Да, натиснули на мене і витиснули наразі.
І витиснули, так.
Я просто, Саша мене не пам'ятає, але ще в студентські роки я спілкувалася з Русланою, і завжди для мене було такою загадкою бути у студії вашій, де ви сідали за Іонікою, грали, це неймовірні були відчуття.
Ага.
За Іоніку.
Іонікою.
А
А,
Іонікою.
як це назвати?
мала лабух на весіллях була, вона знає, що таке Іоніка.
Іонікою. Іоніка.
Тому я дуже рада, що нарешті ми зможемо вас почути у професійному такому складі.
Ні, насправді дійсно, 20 років минуло. Як ви були без музики весь цей час? Ну як, ви були в
Ну,
Ну, вони вже були в
музиці,
на рахунок, що ми були без
музиці.
але як то без популярності, без концертів, без...
музики.
Ну, це ж треба обмінюватися енергією.
Ну, ми енергію постійно обмінювалися, але щодо популярності, це ж не головне, я так думаю, для музиканта, та, Володь?
Ні?
Та популярність — це така річ. Гей, якщо мені платять гроші за те, що я граю музику, супер.
Такий відвертий.
А якщо не платять, собі на kitchen зіграю. А взагалі ми вже грали музику. Саша співав, він продюсер Руслани був. Я маю свою кар'єру, Джон там дуже багато всього робить, навіть не знаю,
Влад, а
Це Влад, кажеш, ти особисто знайомий з різною пачкою таких всяких різних Кеті Перрі і так далі.
скільки.
Кеті Перрі, Шмері.
Ну, я не то, що знайомий, ну, Кеті, ну так, з Кеті ми тут трошки познайомились більше. Ну, я не працював з нею. Було такі, ще було скільки тут, 2,5-3 роки назад, коли ми з нею познайомились, вона із Санта-Барбара. І вона прийшла на ту саму вечеринку, що я був. Вона на піаніно грала, вона їй дуже подобався Джоні Мітчелл.
А вона ж співала християнські пісні, ні?
Так, вона трошки співала, вона була. Джоні Мітчелл — це її основний кумір.
У
І мені також Джоні Мітчелл дуже подобається. І я...
мене дочка Мітчелл.
Та, Мітчелл?
Так?
Та, хороше ім'я.
Так, тільки не від Джона.
Тільки не відомо.
Та і таким чином познайомилися, потім почали робити музику, а потім 2 роки після того моя колежанка дзвонить мені і каже: "Подивися на charts, подивися на Billboard". Дивлюся на Billboard, така там Кеті Перрі ніби співає, вже десь номер 2 було, потім вже номер 1 пішла.
Так почекайте, ви 20 років тому ви разом працювали, потім Влада загубили.
Ну, бачиш. Ні, у нас була група, називалася Клуб Шанувальників Чаю, TFC, Tea Fan Club.
Отак воно
Угу.
Tea Fan Club, так.
роздруковується, розшифровується. І ми працювали з 90-го по 93-й рік. В 93-му році у нас був останній концерт. Ми розійшлися спокійно, по-доброму, без проблем. І кожен пішов свою дорогу, кожен щось робив.
Так.
Кожен став ще більш успішним або повернувся з новими силами.
Ну, так от, аби повернутися, насправді це така спонтанна штука. І взагалі віртуальна група. Він сидить в Лос-Анджелесі, я в Києві, Джон у Львові. І це така група, інтерконтинентальна
Угу.
Нам дуже
група.
І ситуативно.
цікаво, так.
Тобто таке, домовились, з'їхались, відлабали, роз'їхались. Це приблизно так буде виглядати тепер.
No, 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 я так не думаю. Ми завжди, по-перше, ми.
Ти кинеш LA, ти кинеш
Як, будь ласка?
LA.
ту Америку, ту страшну країну полишиш.
You can live? Can live.
Хочете?
No, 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 я тут, це моя батьківщина. Я сюди постійно приїжджаю, зараз набагато частіше.
Володя з Калуша. Володя з Калуша.
Я з Калуша, з Івано-Франківської області.
О, то це недалеко від нас.
Там зараз не все добре, ти нам потрібен.
Класний калузький акцент.
Так?
У нас є кліп, який ви зможете подивитися трохи згодом, але хочеться почути вас, як ви співаєте.
Так.
Якщо можна, заспівайте, будь ласка.
А може заспівати наживо, якщо є можливість?
Гітара ж прийшла?
Гітара ж є.
Гітару є, мені дали гітару і сказали, дуже така гіпі гітара, десь така гарна.
Так? Давайте, хлопці, ну дуже хочеться.
Красива така гітара. До речі, про пісню Give
Так.
У нас така от пісня, та Give Me a Scream, дай мені крик.
Me a Scream.
От кліп навіть є.
Це наш перший сингл. І та ну, це ж все одно то не продається і купити це неможливо, це є промо-сингл.
Давайте покажу людям. Хай дивляться. А давайте ну, хоча б декілька акордів.
Давайте заспіваємо.
Бо залишилася хвилина до кінця
У нас є хвилиночка
Давай, давай.
ефіру, хочеться встигнути.
просто зарядити всю Україну позитивом, тому що ця пісня варта уваги, вона звучить не по-українськи.
На весь вікенд. А?
Це круто.
А що ж, вони по-українськи теж є варіант.
Ну,
По-українськи, англійськи, так.
Але
місцями, але саунд такий файний.
Ну, окей.
ну, давай спробуємо.
Давай, три, чотири.
I should have asked you about your man, but I didn't care, didn't have a plan. The moment you stepped out across the floor, all my common sense threw right up the door. We both gave into the chemistry at a fearless night, wrapped in ecstasy. But morning came with an empty bed and another threat. Thanks for everything. Give me a dream, give me a scream, give me your magic and we'll be again 18. Give me extreme, no just to see. Give me your magic and we'll be again 18. Give me your dream. Give me a scream.
Джон, на жаль, не зміг приїхати. Зате прийшов Саша Ксенофонтов і його колега Влад, який прилетів спеціально з LA. Це клуб шанувальників чаю TFC. Ми з вами прощаємося до понеділка під цю музику. Зичимо вам хороших вихідних.
Не ходіть по інших каналах, прошу вас.
Іди звідси, я прощаюся.
Ми любимо вас, пока.
Да, щасливо.
До понеділка.
Naivety.